Всім доброго дня! Сьогодні я хочу з вами приготувати один очень вкусный рецепт квашених фаршированих помідор. Ми його готуємо постійно. Помідори безподобно вкусні получаються. Якщо ви їх приготуєте, ви будете дуже довольні. У мене тут 3 кілограма, якщо бути точним, 2 900 помідор. Вот пару штук, 4 штуки перця. Лучше, конечно, брать красный, но який був. Пучок петрушки, пучок сельдерея або селери по-українськи, 200 грам часника. Зелень беріть ту, яку ви любите, можна і укропчик. Для цих помідор треба приготувати рассол. 4 літра холодної води, 2 стакана сахара, 1 стакан солі, 100 грам уксуса. Значить, сахара 400 грам, а солі 200 грам. І 100 грам уксуса. Уксус 9%. Тепер рассол я ставлю на огонь, щоб він прокипів буквально 2 минутки. Сейчас для помідор нам треба зробити фарш. Вот перчик я беру, розрізаю його на кусочки. Хто любить гострі помідори, додавайте стручок червоного гострого перцю. Ми не любимо, ми не додаємо. Зелень петрушки теж нарізаю отак от. Це все ми будемо молоть. І сельдерей тоже. Чесночок тоже мелимо. Так, все, я включаю мясорубку и начинаю. Перемолола я перчик, тепер буду молоть чесночок. Вот такий фарш получился. И сейчас я сюда еще чуть-чуть добавлю, буквально чуть-чуть, вот так пол столовых ложки сахара. И це все перемішую. Вот такий у нас саламурчик получився. У мене помідора красна. Я цю помідору отак беру, розрізаю, но не до кінця. Отак, бачите, розрізала не до кінця. І ставлю. Що хочу ще насчет помідор сказати. Помідори можна брати і зелені, і бурі. Но якщо ви берете буру чи зелену помідору, її треба залити кипятком на минут 40-45, щоб вона постояла в кипяченій той гарячій воді. Тоді цю водичку злить, вони стають м'якші, і тільки тоді фарширувати помідорку. А зараз я поки поріжу ці помідорки.
Це помідора закусочна, щоб ви не путали. Це помідора не за, ну, її на зиму заготовляти не слідує. Це от так зараз зробили, поїли, потім опять собі зробили.
Помідори, вони по вкусу, знаєте, такі пікантні, дуже вкусні.
Ці помідорки хочеться їсти все время. Вот одну з'їв і вже тянешся за другою. Попробуйте такий рецепт приготовить помідор. Вам понравится. Закипятила я рассол, поставила його остывать. І зараз беремо, фаршируємо помідорки. Открываем їх вот так. І ложечку беремо фарша, залажуємо в середину помідорки. Вот так вот прям. Так. Все, поправляємо руками. І вот таким образом я складаю їх в каструльку. Ложу. Регулюйте фарш більше-менше, стільки у вас буде помідор, бо ви бачите, який це рецепт. Тут не указано, стільки треба перцю, стільки, от пучок того, пучок того, пару перчин. Оце все, тільки точний рецепт указаний рассола. А тут уже, як говорять, на глаз. Все, зафаршировала я вот помідори, бачите, в каструльці. Тут у мене 3 кг помідор, а рапи 4 літра рассола. Значить, що я собі так висчитала, що на цих 4 літра рассола треба брати 5 кг помідор і 5-6 перчин. Червоних, жовтих, зелених, яких є вже у вас. І зараз я цим рассолом заливаю. Рассол должен остыть, він должен бути такий комнатної температури. Гарненько тако заливаємо, щоб покрило хорошо помідору. Все. Тут я сейчас еще поставлю тарелочку, такий гніт. Прикрию салфеточкою і винесу в кухню, ну, буде при комнатной температурі. Дня два вони будуть стоять, помідорки, дня два. Ви должны пробовать їх на вкус. Якщо от пройшло двоє суток, ви взяли, попробували кусочок помідори, почувствовали, що вже пішов процес броження, вже вони стають кисловаті. Все, ви їх ставите в холодильник. Беру тарелочку і прикриваю отак, щоб вони повністю погрузилися в рапу і не вспливали.
Холодильник.
Прикриваю тепер, ну, тканью, салфеткою якою, можна кришку поставити, все, і виносю в кухню при комнатной температурі.
У мене осталося
Осталося ще, ну, я знаю, где-то літр хороший рассола. То есть цього рассола, ще раз повторюю, хватить на 5 кг помідор. Тільки добавте іще пару штук перців і, пожалуйста, собі ці помідори для вживання тепер і зараз, не на зиму. Того, що я в прошлому році зробила на зиму в банки, точно так само, тільки в банки і простерилізувала. Зовсім не той вкус, не та помідора, я була розочарована, так що не робіть. От именно зараз їх їсти на даному етапі. Це дуже вкусна закусочна помідорка під що угодно. Хочете під рюмку, хочете під м'ясо, хочете так просто.
Так що робіть і наслаждайтесь вкусом таких вкусних помідорок.